Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є в Верховній Раді депутатка, яку називають одіозною депутаткою, скандальною депутаткою, провладною депутаткою, слугою, яка служить Офісу президента. Але ця депутатка іноді говорить незручні для влади речі. Хто вона? Мар'яна Безугла, Мар'яша Безугла. Вона сьогодні, двадцять першого числа, взяла і сказала таку річ. Складається враження, що Україна здає Донбас. І пояснила, чому вона так сказала. Тому що військові надають Мар'яні Безуглій інформацію, що їх просто виводять з позицій. Ну, по-перше, не дають зброї, не дають боєприпасів, а просто виводять з позицій, і росіяни заходять на пусті фортифікації. Військові повідомляють про це Мар'яні Безуглій і кажуть, що Генштаб просто виводить українські війська з Донбасу. А Мар'яна Безугла цитує їх і додає: складається враження, що влада просто здає Донбас. Що я можу прокоментувати? Нічого я не можу прокоментувати, тому що мене там немає. Але слова Мар'яни Безуглої свідчать, що на Донбасі йде якась політична гра, політична гра, політична гра, яку ми не знаємо і не будемо знати. Тому що політика, на відміну від війни, зовсім інша річ. Політика тире це договорнячок. Договорнячок – це політика. А віддають життя прості українські робітники та селяни, прості інтелігенти. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.